Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Військовий Збройних сил України та активіст Євгеній Карась висловив намір винагородити того, хто дасть по обличчю народному депутату Олексію Гончаренко. Військовий сказав, що це через заяву депутата, що місто Вовчанськ нібито уже окупували росіяни. Козаки, хто побачить десь депутата Гончаренка і дасть по обличчю, куплю вам АР-ку Стек п'ятнадцять три Ган ес ес шістнадцять і замутим інтерв'ю. Будете на всю країну відомі як найкраща, найвеселіша людина на землі. Для козачок акція теж діє, написав Карась. Ця публікація з'явилася у відповідь на пост Олексія Гончаренка про повну окупацію Вовчанська, де депутат пропонував розстрілювати за нібито провал побудови фортифікації на півночі Харківщини. Гончаренко потрібно гарненько взятись за свій розум та язик, тому що писати в своєму телеграмі такі речі, як «захопили місто» чи писати про провал будівництва, взагалі нерозумно. В той час, як він це виписував, напевно, вдарився десь та мозок відключився взагалі. Адже звідки у Гончаренка така інформація, якщо він не в Генштабі? В той час, як наші захисники віддають свої життя, аби захистити кожен шматочок нашої землі, нардеп вирішує таки написати. Та це не єдиний конфуз, пов'язаний з Гончаренком. В цей день свято вишиванки український журналіст Сергій Іванов виставив до себе в телеграм-канал відео, де Гончаренко говорить, що в Україні, а зокрема й в Одесі, утискають українську мову. Він написав: «Вітаю всіх з Днем вишиванки», а Олексія Гончаренка з його професійним святом – Днем ідіота. Не дивлячись на всі кричущі заяви, що говорив в тому відео Гончаренко про утиск мови, він виставив фото, як в Одесі Гончаренко-центр одягають на бюст Пушкіна вишиванку. Ще й написав про це в такому ракурсі, наче він такий герой і єдиний, хто таке зробив. Більше того, це повна протилежність його початковій позиції. Всі знають, що Гончаренко колишній регіонал та був активним поборником російської мови. Та питання в тому, чому він намагається всидіти на двох стільцях. З одного боку, як всі в Одесі нібито утискають українське, ну а з іншого показує, наскільки там люблять мову і культуру. Нардепу потрібно уже визначитись зі стороною, адже постійно стрибати туди-сюди у нього не вийде. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.